Презентації я розповім, то, що не почув, не зрозумів, так само там задасте питання, і я все відповім.
Оце хто?
Це тут
Де?
це ліственниця, як українською.
Модрина.
Модрина, да, росте на нашій не можна.
А, значить, де?
А то у вас барбакан чи якісь інші?
Ні, барбакан там перший ряд за сиреною. Ну, тут вже садилися італійці, американці, це вже така новіша посадка.
Запис, я думаю, зараз знімають.
В цьому році головне, щоб саджанець вижив. Він такий має таке листя, але 3 неділі у нас жарило, такої температури не було ніколи, 36-37, а тут жарило. Ну, може там десяток саджанців випало там на цю плантацію.
А коли воно саджено?
В листопаді, напевно, попереднього року, так. Да. Так само от стовпчик, тут їх 5 стовпів на 2 по краю і там через 50 метрів стовп із стовпа. Одна проволока, напрямок вертикальний і все. Це основна задача шпалери в цьому випадку.
А стовпчик бетонірується чи ні?
Ні. Стовпчик рухається, так.
А, зона десятка.
Розтяжка, якір. Це мінімальна така шпалера, яка потрібна для плоскої шпалери в одне веретено.
50 метрів це італійці чи американці?
Та тут є різні, тут і італійці, американці, і мої сорти, і панський акорн. Все, солому застелили вже весною пізньою. Кілька разів десикантами забирали по краю, по соломі.
А між рядами 4 тут?
Тут взагалі 3 метри, тут росла смородина, жимолость, тут так поставили 3 метри, піднімемо до 3 метрів висоти і буде нормально.
А запилювач хто тут в цьому садкові?
А тут 20 сортів.
Зрозуміло, їм хватить.
Всі сорти собі один одного перезапилюють.
Але сітку сюди ж.
Далі будемо думати, якщо потрібно сітку, то можемо поставити півметрові коротенькі стовпчики через 7 метрів, 7,5 і ставити перемичку і ставити сітку.
Коротенькі. Т-образні.
Найближчих 3 роки це якби не актуально, а далі будемо дивитися по наповненості кармана. Така посадка з мінімальною шпалерою.
А тут посадка між деревами скільки?
Листопад попереднього року.
1,5 метри.
1,5 метра, да, саджанець між саджанців 1,5 метра.
Ну багато по 1,5, да?
О?
Оптимальна яка.
Ну, от.
А чого там всі питають? Використовуєте тут мульчу? Советську. Чи тут Да?
Була тканина, поставили тканину.
Тут пізніше будуть прем'єр.
Солома 2 роки полежить, розкладеться, потім далі будемо десикувати і все.
Угу.
Підріжеться штамб, гілки заберуться з пів метра висоти і йдуть десиканти. Добре, йдемо до цікавого. Зараз визначимо, яка кількість горіхів може вирости на одному кущі п'ятирічному Макдональда.
Ну то давайте споримо, закладаємося.
Та 50 гривень там скидаємося всі сюди. Якщо менше всі назвуть, виграє батько, забере всі гроші.
Полюбляє карбонатні ґрунти. Такі реакції підвищені 6,8, 7,2, 7,5. Зараз я включу. Дивіться. Да. Тут можна побачити, як ми пробуємо без шпалери формувати саджанець на 4 рукави. Дається, скажімо так, слабо, без проволоки, без шпалери, але намагаємося розвести, вивести 4 пагони. Цей нам не буде потрібен, скажімо. Сам забрався. Нам потрібно спочатку вивести 2 пагони в площину ряду, а потім з цієї площини ряду вивести по 2 пагони в міжряддя. І ми отримаємо такі на різних 4 рукави, які можна піднімати потім 4 веретена вверх. Але без шпалери тут трошки важко.
Тобто тут можна зробити кущом і кожен пагін окремо вивести.
А що це за сорт? Барбака?
Можна і кущем, але нам потрібно, якщо ставити сітку, щоб у нас був штамп пів метра або пагони в площині перших пів метра висоти. Далі з пів метра ми розгинаємо їх в ряд. І тоді можемо ставити барбакан.
Василь, а що це за сорт такий рослий? Суниця?
Це збирається тут же регулярно, хто хоче, може йти поїсти.
Ні, але що за сорт?
Ніхто не кропить, якщо кропить біологічними. Ну, сорта тут є різні.
А що за сорт? А що за сорти?
Тут хадимарія, там бравура далі, там десь фурор і так далі. Тут зібрано в всій площі 5 тонн ягоди, але зараз вже не збираємо, тому що вже нерентабельно це все ходити, бігати за кожною ягодою.
Давай візьмемо. Спробуємо, якщо смачно.
Зараз дівчата у нас збирають сунички трохи на обід. Полосуєте.
Солодка. Треба відмітити, що досить солодка. Солодка.
Ви не пробували спочатку відпустити, щоб вона росла, а потім починати формувати. Наприклад, перший рік, щоб воно дало силу росту. Там же ж було, там вже обрізано.
Воно і так сила росту.
Там же
Там зрізалося практично на 20 см 30 висоти. Це дало прирости 1,5 метра. Попробуємо ще раз за рік ще сформувати. Вийде, вийде, будемо збирати сіткою. Не вийде, значить буде рости просто ті веретена, непонятно як, в яку сторону. Але будемо формувати окремо кожне веретено.
То це ви тут дорощуєте, так, саджанці?
Ну, це тут утворюється, скажімо, саджанці, а далі вони від водки забираються в листопаді, висаджуються в шкілку чи в контейнери і виростають такі саджанці, як біля ангара я показав, там сирена і зелений. Ну, там, не знаю, кого там принесли. Просто він зрізається далі на 23 см і далі виганяється дорічний пагін. І то ідеальний саджанець, щоб формувати будь-що, якщо є один пагін. Можна залишити там 2-4 бруньки і формувати будь-яку крону. Бо коли саджанець двохрічний, такий, як там під лісом посаджені, сформувати його просто якось нереально. Одне веретено ще можна, але якісь вивести 2 чи 4 рукава неможливо.
Ігор Васильович, дивіться, якщо складно
В декотрих моментах є така штука.
сформувати,
Люди хай поїдять сунички.
Нехай їдять, <laughs> тож почекайте.
штамп в 4 рукава, то може.
Його не складно сформувати, просто треба мати шпалеру. Треба мати проволоку натягнуту, потім ще дві проволоки, щоб сформувати спочатку якби в ряд два рукава розвести, а потім з ряду вивести на міжряддя ще два рукава, ще потрібно дві проволоки.
А щоб гнати просто із куща 4 центральних провідника?
Це все просто зробити. А як потім сітку підвішати, якщо ті кущі будуть внизу? Внизу має бути пів метра рівно.
Ноль. Ноль.
Ноль.
А якусь жорстку конструкцію не можна?
Зв'язати їх докупи.
От ми, якщо не ми все під шпалеру, під шпалеру. А жорстку конструкцію така, щоб дійсно закріпити цей штамп правильно, розумієте?
Три проволоки.
Хіба що так, тільки три проволоки спаяно більше
Три проволоки, так. Да. Перша на висоті пів метра, друга на висоті 60.
Ні, то ви говорите про шпалеру. А якщо взяти жорстку конструкцію, заганяти там форму, це не затратно, так?
Скільки це коштів?
Аматорський, можна сказати, цей метод.
Так, якщо кілька саджанців, то можна, але якщо це на гектари, то
А на гектарі?
Затрат.
це важко.
Це проволока, шестерка просто, в
Я покажу, там є, коли патентували, то ми робили конструкцію стовпа і все це є розміри, все є.
принципі, забивається. Ну, ви ж його знімаєте, розумієте, він ж може багаторазовий буде.
Я перепрошую,
Вам його треба на 2 роки.
Так само проволоку 2 роки та й зняли нижню.
запатентований.
Ну так, да. Поставили на верхню.
Поставили на другу ділянку.
Ото це метода запатентована.
Так.
Це як Бібаум.
На 4 рукава.
Як Бібаум. Ні, ну Бібаум серйозно, в Європі зараз хто в кого де куплені саженці в Мацоні, чи в кого там Бібаум за штраф платить або виробує.
Так.
Скажіть, будь ласка, от на етапі формування, от ми випускаємо собі, розвели на два веретена.
Я розкажу все в залі, покажу на малюнках і ви все зрозумієте. Все дуже просто, просто треба мати 3 проволоки, потім 2 проволоки, потім ще 2 проволоки.
У мене вже є дві.
І ви це формуєте елементарно за 3 роки.
Просто є от на декотрих горішках зустрічається, що я собі випустив от цю гілку, я беру як провідник на одне веретено, друге, і в один прекрасний момент в мене вибиває інша, і буквально за 2-3 тижні вона вже є на рівні тої.
Ну, її можна при зелених операціях прищипнути, а потім видалити.
Її прищепнути чи обрізати краще?
Ні, спочатку прищипнути.
І за рахунок неї ще годується саджанець, і ті пагони, які раніше залишили, вони швидше ростуть.
Працює.
А він стримується в рості на 2 неділі.
І на якій висоті прищіпають?
Потім він знову починає пробивати, тоді його удаляють.
Наскільки прищіпають?
А там скільки, коли він має пів метра, з верхушку зняли, то й все.
Центр росту тут.
Так. Там покажу все на малюнках, як ми формували цю подібну шпалеру. Це просто.
Зберігати максимально на літо, зберігати масу, щоб набирати. Зимою обрізка.
Коли вже видно, який пагін лідируючий, який вам потрібен, якщо він потрібний в ряд і він є до ряду, то ви його залишаєте, а ті прищіпуєте, які десь пішли по діагоналі чи поперек.
Домінує. Від кутів ви спостерігали? Є значення цих кутів перших?
Ну, десь сантиметрів, якщо це шпалера 60 має ширину проволока, то з 50 ви формуєте на 60.
Ні, від кута, від кута.
Практично рівно.
Один йде під 90 градусів, один йде під 60, один йде під 35.
Ну, практично 70-80 градусів тут виходить.
Ну.
90, якщо 50 на 50, якщо 50 на 60 підняти, то чуть менший кут. Ну, то, що ми робили тут.
Ігра, питання по обліписі. Які це сорти?
Це Межинського обліпиха, та його сам найкраще. Але тут висаджений недавно тільки опилювач сорт. То там з краю, де він є, нормальні ягоди, а тут ще просто пилок, там було трошки пилку не долітав, то вона не має ягоди.
Угу. Дякую.
Розмножається кореневою порослю. Коріння нарізати, накидати в горшки чи в ґрунт, рихлити, вона вся сходить, як малина.
Це його солодка жінка. Сорт.
Ні, та друга як. У нього два сорти.
А якою водою здійснюється полив? Скважини чи з річки закачується?
Скважини качаємо, 146 метрів скважина в граніті. Качаємо в бочки і з бочок викачуємо в поле.
А брали пробу води перед тим?
Так.
А є сенс поливати, коли багато вапна в воді?
Дуже швидко забивається капля, по-перше, треба промивати постійно, і ґрунт потім, який робиться як камінець за 3 роки.
Ага.
Кальцію має бути мінімум. Тому і в граніті робили, тому що у нас тут 85 метрів глина різна, різнокольорова, потім 20 метрів до 105 ракушняк, а далі граніт. І ми в граніт 40 метрів, а то скважина 15 років, дебет там 6-7 кубів в час.
А яка мінералізація води тоді у вас виходить?
Якраз, по-моєму, 0,48 чи 0,56, а до норми там до 2 тих десятків чи до 2,5 навіть, там ще можна до 2 кг давати на куб добрива.
Ну так. Да.
Даємо до кілограма.
А до речі, як часто ви фертигацію проводите, чи...
Коли була жара, то кожні 4 дня 50 тонн води на гектар виливали. Якщо така ось як зараз, то дощ пройшов, ми поливаємо тиждень, 2 неділі.
Я маю в виду іменно добрива.
А добре як?
Ну, оце що ми панські, як ви кормили, як ви панські кормили?
По-різному, дивлячись на яку культуру. Мало кормили, мало. Весною давали курячий послід і практично там, так, гранульований.
Сухий порозкидували.
І практично йому достатньо того.
Достатньо.
Аби дощі йшли, щоб він туди розкис і попав.
Ну так.
Можна по снігу кинути там ранньою весною. Не потребується. Суницю треба давати фертигацію там кожні 3 дні, пів норми.
А мінеральні які, то коли вони зараз будуть там зав'язуватись
А зараз що? Зараз калійне добре, калійне. Має визріти пагони, має рослина стати в стан спокою і закінчити вегетацію.
калійні на зиму.
Більше калійного добрива. Азот практично виключається. Трошки фосфора і калій.
Ну, на зиму взагалі, де от ви.
А це кожна культура так. Тут і що фундук, що малина, що.
Я думаю, коли ви солому даєте, ви якраз його азот не виключите, бо він же ж перегниє, і азот іде теж.
То скільки там його перегниє.
Ну, на відпочинок він же таки не піде, як під плівку.
Все нормально буде, не переживайте. Головне зараз миші затравити. Зараз саме час, коли вони бігають, ще нюхаються, вони переносять той тиф. І саме час, тому що рекомендують лабораторію, не знаю чому, його використовувати в листопаді. А в листопаді кожна миша в своїй норі їсть те, що накрала за літо. Вони не бігають, не спілкуються. Як вони можуть передати той тиф, тим більше температури малі, і він погано якби той тиф розповсюджується.
А він тільки на мишей чи ще там на домашніх тварин?
Мишей щурів такі, так. Да. Ні, ні на кого.
Ні?
Добре, йдемо далі до Макдональда. Там по дорозі подивимося на барселонський, трапезунський, косфорд, що не зібрані горіхи, як грузиться.
А проблема з білками є у вас?
Нема, у мене тут одну білку батько бачив в теплиці.
І то ручна.
Так тут немає, так. І то, напевно, ручна. А другий об'єкт там у нас від лісу 200 метрів поле, то вони в такій відстані не бігають. Вони там можуть перебігти 5 метрів дороги, а далі їм потрібно дерево. А там немає, там такий участок у нас серед поля.
А що це за порічка?
Рогова, ну, ціни не було, то так і ніхто не збирав. Тут суницю вон справа вже почали на гряди, на високі садити на полі. Якщо потрібно комусь саджанці показати, можемо сходити там на 10 хвилин, побачити, як виглядають саджанці фундука, дворічка. І сюди, напевно, пройдемо. До речі, один саджанець зелера. Більше не залишав, тому що тверда шкаралупа, хороший опилювач, але трошки твердоватий. Видалив. Тут був цілий ряд його, видалив і все. Наповненість хороша, але шкірка твердувата.
Ні. А скільки років це дерево?
Сьомий рік, 18-й рік весна садилася.
Дворічкою?
Ну, напевно, однорічкою. Тут у нас два ряда. Кому не шкода взуття, то тут два ряда барселонського. У попередньому році зібрав практично з кожного куща 3 кілограми горіха сухого. В цьому році урожай трошки менший, але є трошки урожаю.
Проводилось до запилення тут?
Ні, тут ні до запилення не було, ні кроплення, по-моєму, два рази всього.
Зараз
Трошки з цією війною, другі заботи і...
Це барселонський, так? Да?
Да, ну, стандартний горіх.
Барселонський.
Барселонський.
Десертний горіх, на відміну від каталонського, має більше листя, темніше листя і таку припідняту, такий габітус припіднятий. Каталонський ширший, там далі ми його побачимо. Там є ряд трапезунського, якщо комусь цікаво, третій. Барселонський, так. Да.
Так і каталонський попробую.
Так не вийде.
Тут якісь новинки висаджені. Україна 50, не знаю, що це за сорт.
Україна 50.
Чи він комусь потрібен. Він такий, як Ямхіл, практично.
Це який сорт ви кажете?
Україна 50. В попередньому році посаджений.
Покажіть. Да, це він класний.
Він як Ямхіл, як тета, схожий.
Да.
Я краще на траву і там по траві йти.
Я там прорекламую діяльність батькова сада. 7 сортів берези різної.
Так.
Зараз актуальна отака сумна береза чорна.
Такої чорної берези, чорний сік, жовтий, жовтий, червоний, червоний, зелений, зелений.
Да. Да. Така зараз актуальна, десь щось посадити. Або плакучі форми.
А посадили все разом, получилася веселка.
Є щеплена, а тут є просто.
Частково вітрозахист, частково показати, як можуть виглядати берези. Є такі карликові, разом садилися, але виросли наполовину менше.
Але саджанці золотисті є у вас в наявності?
Немає зараз саджанців, раніше торгували.
Нема, ніхто не хоче.
Ніхто не хоче з Польщі привезти.
Баба
Новосад не хоче з Польщі привезти.
Ні, хочу, хоч бабин зять не дає нічого.
А чого не дає? А дає. Не хочеш привезти.
Я там записався. От у мене така береза біля офісу росте. Я її не пускаю, щоб дівчата виходять, коли далеко.
Це юнга?
І ті, оця пендовя така. От, і там зверху фотографуються, вона стоїть.
А? Такого хто б не знав, би подумав, який жорстокий хазяїн, як він неї мучить, гнела має.
Її можна підняти, вирівняти, підняти на 2 метри і потім вона знову впаде ще раз. І так піднімати, бо нема часу.
А чого не робите? Як?
Шалаш.
Ну супер, дивіться.
А всередині теж
Так, тут можемо повернути направо і так вийдемо до Макдональдса, до американців. Подивимося.
А полі теж там є?
Полі є, але там вже врожаю немає, вже зібраний. От кому цікаво, до речі, каталонський.
А це в нас.
От.
А це що за сорт?
Зовсім видно трапезунський. Зовсім по-іншому виглядає листя.
Це трапезунський?
Каталонський. Горіх практично однаковий, не рахуючи верхушки, але листя менше, і він так з весни жовтий і до кінця жовтий, на відміну від барселонського, той зелений, цей жовтий, і розкидистий кущ.
Трапезунський ззаді вас. Але урожайність практично одинакова.
Так, урожайність є, да, не так, як в американцях, ну, нормальний урожай більш-менш. Тут трапезунд. 10 кущів трапезунда, щоб ви розуміли, це садилося разом з тими кущами. 18 рік. Але от таку має особливість. Нагружається урожаєм, і цей штамп вже треба видаляти, він вже просто вмре. Тобто така перегрузка велика, що він
Трапезунд.
трапезунда. На його місце от виводимо молодий такий двохрічний штамп, а на місце цих вже виведені однорічні далі. І так циклічність повторюється в межах куща. Трьохрічний видаляємо, який плодоносить, двохрічний підростає, однорічний виганяємо. І так міняємо просто цілі гілки, да, цілі кущі.
Трьохрічний Це від Колєснікова чи...
Да.
Тобто трапезун, виходить, на шпалеру ніяк його не.
Так. Ну як, він не росте до гори, бачите. Це все, що виросло за 6 років. І то це пару кущів збереглося старі штамби, а то вже всі нові.
І скільки треба чекати, щоб він отако вигнати його, щоб він заплодоносив?
Ну от, 2 роки, на слідуючий рік це він вже буде виглядати отак.
Його 2 роки, значить, виходить, для заплоду.
Повністю урожай буде. Так. На третій рік урожай забрали і видали, а на то місце вже вигнали 5 молодих штамбів. А на їх місце вже вон є однорічні от
Дрібніший за Барселону.
Зрозуміло.
такі.
Тобто циклічність, виходить, камбій.
15, 15, 15 років.
Три роки циклічність. Так як там гілки на веретені циклічність, так тут пагони.
Таке запитання, ви пробували залишати і що, врожайності зовсім немає?
Ну немає, він же впав, як його залишити? Я так, що взагалі ліз на землю. Він не тримає себе.
Найбільш продуктивний рік це третій, тому і виганяють ці три.
Так.
Він лягає повністю на землю.
Ну, ви розуміли.
Повністю лягає.
Вон третій.
Ні, за що того, що вже він не придатний втримувати себе.
Це трапезун так себе веде.
Він просто відмирає від гілки. Буває так раз, і гілки нема. Чорна гілка стоїть, все.
А, відмирає, так?
На другу. Відмирає. Там частина, там частина.
А як по морозостійкості він зиму переносить?
А нормально так, як всі.
Так як всі, так?
Не бачу різниці.
Бачите, яка нагрузка. Там я обірвав, а тут нагрузка просто колосальна.
Це себе так трапезун тільки веде, так?
Да, так трапезон.
А із порослі штамп виганяєте чи ні?
Іменно в такій посадці, так?
А?
Із порослі штамп виганяєте чи ні?
Ну да, але ж от порость, от, двохрічна порость.
Використовуєте поросль? Зрозуміло.
В наступному році цих 5 штамбів відплодоносить. Будуть такі самі, знову видалимо. А на їхнє місце вже от виганяємо молоді в цьому році.
В різні сторони відправляємо.
А якщо з землі ростуть?
З землі, це з землі все. Дивіться, це все росте з землі.
Зрозуміло.
От, однорічний, пару ми залишили. Там не пару, там їх, напевно, з 5 є. Так само двохрічних. І все, циклічність повториться. Зараз племінник прийде, чи клітку розбере при вас.
Давай, шипуй давай.
Що там?
Не може бути.
Зараз.
Комбінірована зйомка.
Чи можемо пройти, подивитися? Тут в цьому ряду все висаджені американці практично.
Давайте
Давайте, давайте.
Зараз за той час племінник це розбере, ми можемо подивитися, як виглядає Доріс.
глянемо.
От зразу за цим кущем Доріс.
Оце Доріс.
Оце Доріс, да. От так само грудиться непогано горіхами. Так само на маленьких гілочках горіхи кругом, всередині кругом є горіх. Ну, десертний горіх має, такий досить великий. Це один з двох десертних сортів американців. Доріс, а далі JEFFERSON. Далі JEFFERSON сорт так само.
Можна пару кластерів?
Слідуючий. Так, можна обірвати, взяти, кому потрібно на зразки, будь ласка.
Це JEFFERSON, да, Василь?
Тільки обривайте після того, як я розказав, бо не буде що показати.
Це JEFFERSON?
Так, це JEFFERSON. Похожий, але він блискучий, гарний такий горішок.
Досить крупний.
Досить крупний. Ну, їх два десертних. Доріс і JEFFERSON.
Його можна на шпалеру, так?
Його можна на шпалеру, так.
Дивіться, який крупний.
Дивіться, рвіть собі горішки, пробуйте.
О, покажіть.
Там два Доріса і оцих, оце два, а то JEFFERSON.
А він такий, видно його.
Ром, Доріса взяв?
Я можу подарувати. Що це Доріс.
Доріс там, а це JEFFERSON. Так.
Ну, а вони оце круглі такі, вони підходять для машини.
Ну і урожайність видно, дивіться. От урожайність, взявши гілку, на ній, напевно, ну, більше 50, якщо не сотня горіхів. Горіх має 4,5 грами. От 400 грам от на такій гілці, хочете, можете обірвати і зважити.
Це JEFFERSON?
Це JEFFERSON, так. Да. Якщо мати таких 4-5 гілок по кругу, то можна отримати там 3 кг горіха. Це п'ятий рік. То шестирічна посадка, а це рядок досаджувався п'ятирічний. Причому тут відбиралися саджанці ці всі роки, останні 2 чи 3. Тому сила йшла ще на саджанці.
Отак він грузиться урожаєм. Далі тут тета, це опилювач, він схожий на ямхел. Так само далі епсилон. Три тети, один епсилон. Це сорта для опилення. Мають бути в саду для того, щоб опилити американців. Вони дрібненькі, але без пилку ніхто нічого не буде робити.
Тобто американець тільки з американським сортом запилюється?
Не обов'язково, але рекомендують їх, да, бажано.
Бажано.
Це епсилон.
Епсилон.
Трошки більший горіх. Такий полосатенький, гарний.
Опилювач, так?
Опилювач, да, але
Епсилон і.
красивий.
Гарний, так.
Гарний горіх, полосатий, нормальний калібр вже, такий як Макдональдс. Тобто його можна змішати з основним сортом.
Треба записати нам. Епсилон і ще як
І ви його не відрізните практично
Тета.
Тета. Ну, тета є, не можна записати.
в одній ємності.